Говоримо зараз із нашим гостем. З нами на зв'язку Тарас Загородній, політолог. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
На вашу думку, чому ось така категорична думка пролунала від Десантіса? Так, він один із кандидатів у президенти США, що з приводу касетних боєприпасів. Ну і Трамп каже, що ведете нас до Третьої світової війни. А чи не навпаки нам допомагають зараз Сполучені Штати запобігти цій війні?
Ви пам'ятаєте, як наші вибори проходять в нашій державі, так? Зазвичай опозиція критикує будь-яку дію влади.
Дію.
Раз. Так от, уявіть собі, що вибори в Сполучених Штатах Америки – це в десять разів більше за таким напором, в десять разів більше переходу на особистості, найжорсткіша боротьба в пресі, чорний піар і так далі. Тому тут дивуватися позиції там Десантиса і республіканців стосовно е, Байдена, е, взагалі, ну, ну не слід дивуватися. Так воно і є. В Америці в дійсності дуже жорсткі виборчі кампанії, нашим політикам навіть і не снилося. Це перше питання. Друге питання. Ну, Байден, Трамп продовжує тягнути всю цю ігру, що Байден втягує Америку в, в Третю світову війну, в конфлікт з Росією і так далі. Це те, що він активно використовує, чим активно на цьому активно спекулює. І це, до речі, одна з причин, чому Байден і, і Америка зараз в даному випадку не хоче педалювати вступ України до НАТО, щоб не давати оці карти в руки, в першу чергу, власній опозиції. А ось це при тому, що я хочу нагадати ситуацію шістнадцятого року, що росіяни, росіяни теж погрожували Україні і Америці перетина теж ядерною війною за передачу джавелінів Україні. І тоді Трамп чомусь не сильно боявся Третьої світової війни, скасував мораторій на постачання зброї в нашу державу, яку наклав Обама, і поставив нам джавеліни. Тому ми повинні багато речей теж дивитися з точки зору політики, з точки зору політичної доцільності, і, звичайно, слідкувати за цим, так, і виходити, і, і теж розглядати сценарій, що буде, якщо Байден не виграє вибори.
Угу.
Це не страшно, та, це не, не трагедія. Ми повинні вибудовувати свою власну політику таким чином, щоб Україна взагалі не залежала від того, хто є в Білому домі, щоб у нас завжди була підтримка у глибинної держави Сполучених Штатів Америки, щоб глибинна держава Сполучених Штатів Америки розуміла свій інтерес в Україні, навіщо вона їй потрібна. Тоді нам буде байдуже, що там хто буде говорити, тому що вони будуть говорити на виборах одне, а потім прийдуть і зроблять разів десять більше, ніж, наприклад, Байден. Така е, імовірність існує.
Було би чудово, ми б тільки підтримали, якби ця підтримка збільшувалася з боку Сполучених Штатів. Пане Тарасе, от ми з вами заговорили про касетні боєприпаси, і е, з'явилася якраз інформація від командувача Тарнавського, що Україна вже їх отримувала, отримала. Ми щойно їх отримали, але не використовували. Вони можуть радикально змінити ситуацію на полі бою. Вище керівництво визначається з ділянками, де можуть бути використані ці боєприпаси. Дякуємо, сподіваємося, що дійсно вони покажуть ефект на полі бою. З приводу от президентських виборів ще хотіла б дещо запитати, тому що е, у попередній ефірній годині ми спілкувалися е, із Юрієм Рашкіним, і він в Сполучених Штатах, і він говорить, що насправді питання України, воно не так вже і важливо в ось цій передвиборчій кампанії. І чому ми там говоримо, мабуть, Байдену було б вигідно, щоб Україна зараз перемогла, щоб все нам дали озброєння, але насправді це не так.
А, ну так воно і є, тому що все ж таки американців турбує американський порядок денний, а, і там є багато протиріч, в тому числі серед республіканців і демократів по інших питаннях, так. А, ну Трамп взагалі робить і Десантіс, вони роблять ледь не головним питанням, наскільки я бачу, можливо, я помиляюся, питанням консервативного проти Л Г Б Т порядку денного, який підтримує, наприклад, адміністрація Байдена. Так, вони вже отримують проміжні перемоги. Це коли от в Верховному суді Сполучених Штатів Америки був скасован принцип так званої позитивної дискримінації і багато чого іншого. Тому я не виключаю, що це може взагалі бути головне, але враховуючи, ну, дивіться, виборча ж кампанія, вона в чому полягає? В нав'язуванні власного порядку денного. Якщо, а вони активно будуть педалювати тему Третьої світової війни, вони можуть нав'язати цю, цей порядок денний, і вона може бути головною. Тобто от зараз, станом на тринадцяте липня, як говорить пан Рашкін, воно може бути неактуальним, так?
Угу.
А наприклад, через пару місяців, якщо вони будуть далі педалювати цю тему, а росіяни можуть в цьому питанні допомогти, то це може стати головним, тому що вибори – це така динамічна завжди ігра, і тому по-різному можна буде розглядати. Але знову-таки, ще раз підкреслюю, ми повинні виходити з того, що Україна повинна брати на себе більше відповідальності за власний оборонний суверенітет.
Тобто робити власної зброї стільки для того, щоб не залежати від примх або республіканців, або демократів, так, бити по території Російської Федерації коли завгодно, як завгодно, так.
Угу.
Тільки тоді, тільки тоді ми будемо цікаві, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Тоді вони нас не будуть розглядати як тягар. Нас в дійсності будуть розглядати як партнерів, які в тому числі готові брати на себе відповідальність за свою безпеку. Дивіться, одна з претензій е, Трампа, в тому числі його електорату до України, полягає в тому, що вони запитують, а що ви робите для того, щоб забезпечити в тому числі власну безпеку. Тобто, чи переводите ви економіку на військові рейки, як, до речі, робила Америка під час Другої світової війни, чи виробляєте ви ракети, чи виробляєте ви зброю, яка показує, що ви теж внесок робите в перемогу. І це знаходить відгук, відгукування у якраз республіканського електорату. Тому ми повинні бути проактивними, будувати власну військову економіку, бити по території Російської Федерації, переводити війну та туди. Тоді, знаєте, і американці, і республіканці, і демократи по-іншому на нас будуть дивитися, як на самостійних людей, а не інфантилів, які тільки вимагають більшу допомогу, тому що ця допомога може і закінчитися. Ми теж не повинні, теж повинні розраховувати такі сценарії рано чи пізно, тому що у американ, для американців сто мільярдів на рік – це теж гроші, у них є куди їх витратити. Тому ми, ми завжди повинні зважати на такі фактори, пропонувати власне бачення майбутнього Росії, протискувати питання, протискувати питання е, е, власного бачення, що ви будете робити з ядерними сховищами Російської Федерації, наприклад, коли Росія почне розвалюватись, так? Ось ми бачимо, що е, ось ми бачимо, що рейд Пригожина показав, що Росія настільки згнила, що і вони і зараз не можуть контролювати це. А Україна може тут педалювати питання. Так давайте от нам більше зброї, щоб ми могли контролювати прикордонні регіони Росії, якщо там почнеться хаос. Давайте нам більше зброї для того, щоб Україна могла гарантувати збереження ядерної зброї, ну, наприклад, в прикордонних регіонах. От України є Центр А в С Б У, там чотири тисячі спецпризначенців, які активно воюють на фронті, які е, знищують колаборантів, які можуть забезпечувати от таку послугу американцям. Але це буде коштувати дорого. А через це давайте нас підтримуйте. Оце такий, от такий е, От така розмова дорослих пацанів, які вміють себе поставити на районі, воно, знаєте, знайде відгук як і у республіканців, так і у демократів.
Пане Тарасе, хочу з вами також обговорити і е, саміт НАТО у Вільнюсі. Знаємо, що країни Великої Сімки узгодили безпекові гарантії для України. Е, З кожною країною має бути підписаний документ, але поки що є заява Байдена. А це буде щось по типу ізраїльського сценарію, чи можуть бути якісь інші нюанси?
Ну, судячи з того, що ми чули від е, Байдена, рамково це ізраїльський сценарій. І як проміжний етап, як проміжний етап е, вступу в НАТО, я вважаю це дуже гарним варіантом. До речі, Росія пищала з того, з, з цього приводу, тому що це показує, що їхні всі розмови, що нас кидають, що нас ніхто не буде збиратися підтримувати, вона брехня. Це довгострокова підтримка. Тим більше і е, з декількома країнами. Е, сутність, які полягає в наступній формулі. Ми гарантуємо вам допомогу, так, але не гарантуємо участь нашої армії та наших солдат.
Угу.
Ну, як з Ізраїлем. Ізраїль сам воює, у нього є солдати, у них армія.
Так, але в Ізраїлю і є ядерна зброя.
Ні, ви правильно, це ми до іншого питання підійдемо просто. Це, це є ядерна зброя теж, яку вони не підтре-, не підтверджують. Але якщо говорити не ядерне стримування, то е, Ізраїлю щорічно надається допомога, не кредит ще раз, а допомога, тобто безкоштовно, умовно кажучи, три-десять мільярдів на рік. А для нашої країни це величезні гроші. У нас приблизно бюджет Міністерства оборони до війни був таким. три мільярди доларів, якщо не помиляюсь. три-чотири. А спеціальні умови щодо отримання техніки. Ну, наприклад, беріть за спеціальними умовами еф шістнадцять, так? Якщо хочете бити по території Російської Федерації, то навішуйте власну зброю, власну авіоніку і робіть цим що завгодно, як робить, до речі, Ізраїль. Тобто такий формат короткострокової перспективі нам цікавий. Звичайно, що ми повинні прагнути до вступу в НАТО, це беззаперечно, це ніхто не заперечує, але як проміжний варіант, те, що нам зараз пропонується, я вважаю, що це дуже добре. Якби і я не вважаю, до речі, що на саміті в НАТО щось сталося таке зрада-зрада, як у нас люблять говорити. Ну, я б сказав так. Ну, не вийшло України, знаєте, таким кавалерійським наскоком вступити в НАТО.
Ну, добре, тоді переходимо до плану Б, переходимо в режим облоги.
Угу.
Починаємо витискати ресурси спочатку військові, а потім все інше. Ну, звичайно, що треба проводити реформування країни, тут беззаперечно. І тут нічого страшного в дійсності на саміті НАТО і не трапилось. Я, наприклад, нічого особливо не очікував від е, саміту НАТО. Для мене він успішний, тому що я не вважаю, що щось таке екстраординарне сталося. Те, що Україну не візьмуть в НАТО, це і так зрозуміло до закінчення війни. Вони, в принципі, це підтвердили.
А де гарантії, де гарантії, що ось ці безпекові угоди не повторять Будапешт?
Але те, що почали... А це від нас залежить, шановні. От тут, знаєте, ми повинні розуміти, як побудований Захід.
Угу.
Захід, е, Захід відкриває вікно можливостей, так? А як ми використаємо це вікно можливостей, це залежить від нас. Тому що світ е, побудований достатньо цинічно. Ніхто нікого, ні за кого не хоче впахувати. Да? От вони відкрили вікно можливості, а тепер ідіть торгуйтесь. Видеремо собі якомога більше шмат, буде нам більше шмат. Не видеремо, не буде більшого шмату. Це як з Будапештським меморандумом, дивіться. Ну, а я ж пам'ятаю трохи історію Будапештського меморандуму. Е, і так, внутрішню інформацію. Американці ж коли якось запитали українське керівництво, а що, а що ви хочете за те, що ми, ви віддаєте нам, ну, там, ядерну зброю? Е, а оскільки у нас було дуже провінційне керівництво, яке, знаєте, не могло вистрибнути вище власного рівня, вони сказали сто мільйонів доларів. Ви розумієте, якби вони сказали десять мільярдів, їм би дали десять мільярдів.
Угу.
Якби вони в рамках того Будапештського меморандуму вимагали або переозброєння там української армії, або а, технології, або щось інше, їм би дали це. Проблема тому, знаєте, як в тому, знаєте, є такий старий одеський анекдот, а, коли одесит стоїть на вулиці а, і молить Бога, говорить, я хочу виграти в лотерею, Боже, допоможи мені, допоможи. Так десять років. А, врешті-решт пройшло десять років, вже, знаєте, небеса так розгортаються, йому говорять, шановний, ти хоч лотерейний білет купи. От, лотерейний білет, ми повинні забрати цей лотерейний білет.
Так.
Тобто ми повинні спиратися на будь-які, будь-які режими для того, щоб видирати це. Американці дають нам цю можливість, дають. Питання, як ми з цим скористаємось. І далі, який формат перемовин. Формат перемовин, я вважаю, не повинен бути в такому форматі, що Давайте от документи, форуми і все інше, ця лабуда така, знаєте, бюрократична. Формат перемовин повинен бути так. Україна повинна будувати ракети, Україна повинна будувати власну зброю і просто тупо гасити Російську Федерацію. І на фоні цього і проходити повинні бути перемовини. Бо крутих пацанів, які вміють, які вміють вирішувати проблеми, з ними перемовини в такому форматі йдуть значно швидше і веселіше.
Угу.
І в такому форматі Україна цікавіша як країна НАТО, яка вміє вирішувати проблеми. І тоді я вас запевняю, це знаєте, як Аль Капоне говорив, американець, до речі, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Тому що світ побудований середньовіччя, в принципі, нічого не помінялося. Так, от досвід Ізраїля це довів. А, люблять нахабних, люблять сміливих, люблять крутих, які можуть вирішувати питання.
Ну, тобто, ось ці заяви, які вчора лунали, і, знаєте, не знаю, як у вас, але мій Фейсбук поділився на два табори з приводу того, хто як висловлювався, що Бен Волес, міністр оборони Британії, сказав, ну, вибачте, ми не Амазон. Ми, в принципі, не маємо боятися того, що зараз там зменшать нам підтримки.
Ну, дивіться, у британців в Україні величезний інтерес. Так? Це єдина країна, яка зацікавлена в Україні. Тому що Україна з Британією, Британія з Україною, точніше, це великий гравець на Євра... в Євразії. А Британія без України, ну, це просто острів біля Європи. Ми повинні розуміти тут інтерес Британії. Британія – це єдина країна от з всіх наших союзників, яка щиро зацікавлена в розпаді Російської Федерації. Ви не, до речі, пам'ятаєте, Бен Уоллес одразу ж після ситуації з Пригожиним вголос заявив, що ми розглядаємо варіанти розпаду Російської Федерації. А всі інші Сполучені Штати, Німеччина та всі інші, вони не зацікавлені в розпаді Російської Федерації. А тут Україна тут приходить як інструмент.
Угу.
Ми не повинні на це реагувати. Дивіться, дорослі, дорослі люди на такі дрібниці вони не реагують. Там є інтереси довгострокові. У Британії є досвід е, побудови імперії, деокупації та інших речей, які є. Так? І тому не слід, знаєте, так реагувати на всю цю яку ми це. Я ж говорю, найкращим способом перемовин – це лупашити по території Російської Федерації. Для цього потрібна власна зброя, власне В П К. Як тільки ми почнемо це системно робити, я вас запевняю, всі перемовини щодо надання гарантій і всіх інших підуть значно веселіше. Бо крутим пацанам допомагають, а тим, хто ходять, реагують, знаєте, там, а що там сказав той міністр? Ой, божечки, це ж, знаєте, образяться і так далі. От таким нитикам ніхто ніколи не допомагає. Там, да?
Угу.
Їм присилають ООН, яке потім роздає гуманітарну допомогу в цьому, в таборах біженців. А треба жити, як от е, Голда Меїр якось таку формулу сказала, краще приймати ноти з протестами, ніж телеграми зі співчуттями.
Нам ось начебто скасували П Д Ч, так, але є у нас домашнє завдання, щоправда, не назвали конкретних умов. Пане Тарасе, от ви можете припустити, які реформи ми маємо а, провести в першу чергу, щоб ми сказали, що ми готові?
А це треба запитати у них, а що вони мають на увазі? Тут Кулеба правильне запитання.
А чому вони конкретно не говорять про це?
А я думаю, це наступний етап. Ну, тут наступне. Добре, що ви вважаєте реформами? От скажіть, що ви вважаєте реформами і критеріями реформи? Теж не треба соромити, знаєте. Ну, добре, ви висуваєте нам вимоги, так давайте виконувати вимоги. Ми ж хочемо всі виконати умови. От давайте починається розмова. Я думаю, що це треба чіткий перелік, бо е, якісь реформи, коли невідомо, за яким критерієм ви їх оцінюєте, це теж не розмова доросла. От треба запитувати, що потрібно і Україні слід виконувати, тому що в дійсності реформування повинно бути. Боротьба з корупцією повинна бути, а підтримка сталої демократії повинна бути, без заперечення, без цього в НАТО не візі. Свобода слова повинна бути, а, і багато чого іншого, іншого, іншого. Це потрібно в тому числі нашій державі. А, тому тут, але знову-таки, тут повинні бути чіткі критерії.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня.
Дякую.
І нагадаю, що Тарас Загородній, політолог, був із нами на зв'язку.